Об'явлення, дев'ятий розділ. І засурмив п'ятий ангел. І я бачив зорю, що спала із неба додолу, і їй даний був ключ від криниці безодньої. І вона відімкнула криницю безодню, і дим повалив із криниці, мов дим із великої печі. І затьмилося сонце й повітря від криничного диму. А з диму на землю вийшла сарана, і дано їй міць, як мають міць скорпіони землі. І наказано їй, щоб вона не шкодила земній траві, ані жадному зіллю, ані жадному дереву, але тільки тим людям, які на чолах не мають печатки Божої. І було дано їй, щоб їх не вбивати, але мучити п'ять місяців, а мука від неї, як мука від скорпіона, коли вкусить людину. І в ті дні люди смерти шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. А вигляд сарани був подібний до коней на війну приготованих, а на головах у неї немов би вінки, подібні на золото, а обличчя її немов людські обличчя. І мала волосся, як волосся жіноче, а її зуби були немов лев'ячі. І мала вона панцири, немов панцири залізні, а шум її крил, немов шум колесниць, коли коней багато біжить на війну. І мала хвости подібні до скорпіонових та жала, а в неї в хвостах її влада п'ять місяців шкодити людям. І мала вона над собою царя, ангола безодні, йому по єврейському ім'я Аввадон, а по грецькому звався він Аполліон. Одне горе минуло, ось за ним ще два горя надходять. І засурмив шостий ангел, і я почув один голос із чотирьох рогів золотого жертівника, який перед Богом, що казав шостому анголові, який мав сурму: розв'яжи чотирьох анголів, що пов'язані при великій річці Ефраті. І були порозв'язувані чотири анголи, приготовані на годину, і на день, і на місяць, і на рік, щоб убили третину людей. А число кінного війська двадцять тисяч раз по десять тисяч. І я чув їхнє число. І так бачив я коней у видінні, а на них верхівців, що панцири мали огняні, і гіацинтові, і сірчані, а голови в коней, немов голови лев'ячі, а з їхнього рота виходить огонь і дим і сірка. І побита була третина людей від цих трьох поразок, від огню, і від диму, і від сірки, що виходили з їхніх ротів. Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах. А хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, з ними вони шкоду чинять. А решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялися за діла своїх рук, щоб не кланятися демонам, ані ідолам золотим, і срібним, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.